Сад Мовенка вас вітає. Сьогодні хочу вам показати трояндочки. Це сорт Нікола Паганіні, Флорібунда. Сам по собі кущик невисокий. Ось якщо я стану, то мені буде він десь чуть вище коліна. Цей сорт я просто обожнюю. Квітка іде повна. Дивіться, яка вона, серединки майже не видно. Трояндочки такі невеличкі, але вони темно-червоні і бархатні. Квітнуть суцвіттями. На жаль, камера не передає того бархату і того насиченого кольору. Вона темна, червона, так як іде з бархатом, так як іде ось Black Magic. Ось такого плану йде і цей сорт. Такі ж квіточки, дуже запашна. Зараз я стою і аромат неймовірний від неї. Ось такий сорт Нікола Паганіні. Чим мені подобаються троянди саме групи флорібунди, бо вони квітнуть майже все літо. І у них так, оце зараз вона відквітне, тільки трішки зріжу оці побіги її позрізаю, і вона одразу зразу випускає нові гілочки і одразу квітне. Вона все літо майже в квітах. Поруч сорт, я вже вам його показувала, це витка троянда, будемо далі ставити їй опору. Сорт називається Нахил Глут. Вона також темно-червона і з таким бархатом. Квітка трішки така пишніша, ніж Нікола Паганіні, і більша. Також має такий аромат приємний дуже. Це витка троянда, і вона квітне все літо. Бачите, ось де ці у неї вже квіточки розпустилися, а далі йдуть знову бутончики і знову вона буде квітнути. Так, зразу ще один вам сорт покажу. Сорт Джубілі де Монако. Оце один кущик, подивіться, як він розрісся гарно. Троянда сама по собі не дуже повна. Ось така вона йде, коли починає квітнути. Біла і злегка йде такі красненькі в неї краєчки. А коли вона вже відквітає, квіточка вже майже обсипається, вона становиться більш червона. Ось такий сорт Джубілі де Монако. Також невисокий куст, бо це йде флорібунда і майже все літо цвіте. Так, це вже у нас оцвітається сорт Ептайт. Дуже запашна троянда, квітла такими суцвіттями. Вибачте, що вже не встигла я вам спочатку її показати. І дощ тоді сильний був, він її оббив. Ну, а жара зараз вже майже її всю припалила. Ось такі сорти я вам трішечки сьогодні показала. Далі ще будемо дивитися, які будуть розквітати. І далі ще покажу. Все, дякую вам, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Добра, тепла і затишку вам.
Жара у нас страшна, і вон батон заховався в затінок. На все добре, хай вам щастить.